Ой, красна, красна калина в лузі.
Считайте, з п'ятого покоління вже це у мене передавало. Це дерево роду, воно у нас, да, дійсно передавалося з п'ятого покоління. Да. Квіточка – символ дівчинки, листочок – символ мальчика. Отак воно і передавалося. Скільки в роду було, і ти квіточку, значить, я вишиваю квіточку, якщо в мене внучки, якщо в мене мальчики, значить, я то і передавала тоді вже покоління то свої вже. Онучки я передала. Передали, так? Да. Там просто основа робиться, начиння, верстать і засідаєш його далі продовжати ткати. Там нема ніякого сложного, абсолютно. Ну, звісно, считати треба. Якщо вже рушник починаєш вишивати, то й ткати, так ти ж його считаєш. Де красне, за яку квіточку, який листочок, якщо ти по дереву життя, його треба обов'язково считати. А якщо я тканину саму ткала, значить тільки білі нитки, там уже считати не треба. І коноплі були, і льон. Льону була тонша, а з коноплі була жорстка така. По селах тільки можете купити рушник старовинний, такий, як у мене висять. Ну, щоб вам хто дав, у мене, наприклад, є полотно, я теж його не дам, бо я його бережу. У мене внучка вийшла заміж. А полотно це дуже охороняє, якій дитині отож пильоночки, це напрасно. А льон є льон, я його між ножки дитині, воно не прітиме нічого. Я через що його і бережу. Усі люди ткали, всі люди ткали. Я знаю, ми було в школу прийдемо, то друг до друга каже, о, оце я сьогодні коноплі м'яла, оце я сьогодні м'яла. У нас тільки розговори, не телевізор, які серіали йдуть зараз оце, а ми телевізора не бачимо, ми тільки знаємо, скільки конопель перемняли, скільки потіпали, скільки ми м'яли, скільки ми пряли. Оце в нас тільки от такі розговори були у школі. Не телевізор мені не треба нічого, в мене тільки було вишить щось. І я як вишив, в мене така Легкость, як вроді я лечу у самольоті. Да, чесно я тобі кажу, я дуже в мене було натхнення було. Це як вишить квіточку, так це мені більше нічого не треба. Мак, розу, ну це моє желання було. А от бачиш, зразу вже хотілося б так зрення, сльозить не можна вже шити.
А ті рушники, які ви вишивали, де ви їх дівали? Ви кажете, понад сотню. Вони вас...
Я скільки я їх у музей подавала?
Це тут? Це тут?
Боже, так не тільки ж тут, у нас у фондах 4000. Не тут, тут в мене тільки 300, а в фондах 4000, я їх подавала. А для чого? А тепер вже трошки й подумала, ну вже все. Отдав нельзя.
Якісь неймовірні відчуття, коли поговорила з цією бабцею, аж якийсь такий морозець всередині.